Ви потрапили на запекле протистояння. Хто ж стане переможцем і отримає звання найкращих ТВС-навушників на ринку? А ще ми сьогодні оголосимо результати розіграшу і дізнаємось, хто отримає чудові, кайфові і просто суперякісні навушники Anker Soundcore. Тож дочекайтесь. Поїхали! Всім привіт! Не так давно ми вже подивились на новинку від Noble, це Audio FoKus Apollo. До речі, хто не бачив, я залишу вам посилання в описі під цим відео, зайдіть, перегляньте. Але ми не можемо просто так взяти і залишити поза увагою тих, у кого серденько лежить саме до ТВС-навушників. Тому сьогодні вітаємо вас на огляді ТВС-ок преміум класу Noble Audio FoKus Triumph. І це просто якась краса. Я одразу вам покажу, як вони виглядають. Ну ви гляньте, ну хіба не так? Noble взагалі естети. Майже кожна їх модель – це якийсь фантазійний політ дизайну. Ці навушники можна не тільки слухати, ними можна і треба милуватись. Тож давайте їх сьогодні подивимось і за традицією, щоб для вас було наглядно, будемо порівнювати їх із конкурентами в своєму бюджеті, добіркою кращих навушників, які є на ринку. А саме Sennheiser Momentum True Wireless 4, Sony WF-1000XM5, Final Audio ZE8000 і Devialet Gemini 2. Будемо вести таблицю і в таблиці проставляти оцінки за 10-бальною шкалою, де 9 – це стабільно добре, 10 – це чудово, суперклас, це що таке? Вау! Ну, 8 і нижче, тут вже бали будуть забиратись за якісь нюанси або недоліки. Сьогодні будемо порівнювати їх за наступними параметрами: кейс, практичність і надійність, дизайн, підключення і кодеки, звук, керування і додаток, ANC, мікрофони і автономність. Ну, почнемо з кейсу. Кейс у Noble цікавий, що одразу відмічу, м'якенький. Але, вірогідно, в цьому одразу буде і його недолік. Він не надто практичний завдяки знову ж тій алькантарі, яку полюбляє використовувати в оздобленні Noble. Все ж таки кейс – це те, що в руках постійно, і він має бути в першу чергу практичність. Ну і так, щоб ця практичність не перекреслювала естетичність. На алькантарі, як бачите, збираються ворсинки і дрібні білі різні штуки. Якщо для вас це не дуже важливо, то ок, але я маю попередити. По іншим аспектам, загалом він якісний, компактний, добре лежить в руці, легко відкривається і закривається. Всередині корпус виконаний з якісного пластику, тут питань немає. Якщо порівнювати із конкурентами, то найбільш практичний в цьому плані кейс буде у Sony. Там прям взагалі ідеальний баланс. Маленький компактний кейс, легко відкривається і закривається. Матовий пластик, який не збирає бруд і не лишає відбитків пальців. Це 10.
Схожий на нього кейс у Devialet Gemini. Відрізняється хіба тим, що дизайнери вирішили погратись із стилем і додали глянцеву частину поверхні кейсу. Це явно додало солідності, але на цій блискучій поверхні збираються відбитки пальців. Тому це 9, комусь принципово, комусь ні. Я таке не люблю. Далі у нас Final Audio. І одразу відзначимо, що він вирізняється з усіх конкурентів розміром кейсу і формою відкривання. Він відкривається жабкою. До практичності поверхні питань немає, тут теж нічого не збирається. До речі, тут спеціальне покриття, яке задумане таким, щоб бути зносостійким. Як бачите, воно нагадує поверхню камер. Але все ж розмір важко назвати компактним, тому це, певно, мінус. Ставлю Noble 8 за Алькантару і 8,5 ставлю Final Audio за розмір. Ну і лишається Sennheiser. Ти одразу відчуваєш, що тримаєш в руках якісний продукт. Тут оформлення з міцної тканини, ні про які ворсинки чи відбитки пальців мова не йде. Всередині теж все зроблено якісно і гарно. Але по відгукам може забруднюватись із часом, тому поставлю не 10, а 9,5. Тож, оцінки за кейс. Дизайн. Noble – це для модників. Ви просто гляньте на ці переливи поверхні навушників. Це що за тигриця їх має носить? Лицьова панель розписана вручну, і це дійсно гарно. Нагадує оці вироби з епоксидної смоли. Признавайтесь, ви ж хотіли собі якийсь стіл або що з цієї смоли, коли це було модно. Маєте нагоду отримати схожі навушники. До всього вони мають безшовний ергономічний корпус, надрукований на 3D-принтері. Коротше, Noble 10. Гарно, модно, унікально – це 100%. Sennheiser, Sony і Gemini отримують по 9. Ну вони виглядають як ТВС-ки, лол. Тобто сильно між собою не відрізняються. Якісні, компактні. Хоча тут хочу додати півбала Sony за вкрай приємну форму навушників і приємну на дотик поверхню. Вони округлі з блискучого якісного пластику, повторюють практичність і зручність кейсу. Тому їм 9,5. Final Audio, ну я навіть не знаю. По-перше, їх незручно діставати з кейсу. По-друге, така форма теж на поціновувача, тому що мені важливо, щоб навушники не виступали за межі вуха, а ці прям існують майже за його межами. Давайте так, я поставлю їм 8,5, тому що не хочу образити тих, хто вважає, що це ок, і нічого страшного. І, звісно, додам, зараз я оглядаю те, що у мене є на руках, але у різних навушників є ще різні варіанти кольорів. Рекомендую зацінити Gemini і Sony, там є на що подивитись. Тож, оцінки за дизайн.
Підключення і кодеки. Всі ці навушники безпровідні, всі підключаються через Bluetooth. Тут зробимо накопичувальний підрахунок балів. За кожний критерій кожні навушники можуть отримати максимум 3 бали. По версіям Bluetooth. Final Audio і Gemini мають версію 5.2, Noble і Sony 5.3, а Sennheiser останню Bluetooth 5.4. Тому Sennheiser отримує 3 бали, а всі інші по 2 бали. Також Noble, Gemini і Sony підтримують Bluetooth Multipoint. Ви можете підключатись до двох пристроїв одночасно. Це ще по 3 бали, іншим по 2 бали. Ну і по кодекам. В Noble Triumph є майже все. LDAC, Snapdragon Sound, SBC, AAC, aptX, що робить їх універсальними і сумісними з різними пристроями. Це 3 бали. Sennheiser, aptX, Bluetooth LE Audio, LC3 і Auracast. Sony підтримують LDAC, LE Audio і системи віртуального звукового об'єму 360 Reality Audio. Final Audio мають SBC, AAC, aptX Adaptive і Gemini теж має aptX. Тут я даю Sony і Noble по 3, а конкурентам по 2. На виході сумарно отримуємо Noble 8, Sony 8, Gemini Sennheiser Final Audio 6. Звук. Одразу скажу, що я слухала музику через Qobuz для найменшої спотвореної якості звуку, тож давайте я розкажу, що я почула в цих навушниках. Розпочнемо з Noble. Тут, окрім динамічного динаміка на 8 мм для басу, ще вбудований мікродинамік на основі кремнію, розроблений XMEMS Labs, який має унікальні звукові характеристики. Ці драйвери є відносно новою технологією драйверів, і їх основна фішка полягає в тому, щоб максимально точно відтворювати високі частоти і давати більш якісний звук. Це схожа історія на те, як зробили в Noble Audio FoKus Apollo, там взагалі поєднали динамічний динамік з планарним. Давайте послухаємо. Очікувано висока якісна деталізація високих. Всі інструменти звучать насичено, виражено. Вокал натуральний, реалістичний, приємна широка сцена. Добре збалансовані середні частоти, ну і, звичайно ж, потужний гарний бас, який нічого собі так качає, якщо включити собі якийсь репчик. Мені однозначно подобається це звучання, це 10. Sony. Тут не буде такої яскраво вираженої деталізованості високих частот, вони тут більш приглушені, ну і в порівнянні з Noble вони, мабуть, будуть програвати по всім позиціям. Звук загалом збалансований, але одразу кидається в очі, чи то в вуха, ну кудись кидається, що немає такого жиру в басах, як в Noble, і такої якісної пропрацьовки деталей і прозорості. Уявна сцена є, але я б не назвала її надто широкою. Ну, це 8. Sennheiser. Якщо після Sony включити їх, то тут одразу буде відчуватись якась близькість звуку. Тобто, якщо в Sony воно трішечки віддалено, то тут ти прям в музиці.
Тут широка сцена, є можливість вислухати інструменти, високі частоти не ріжуть вухо, вони окреслені, але не надто акцентні. Ще тут виражена висока середина і є пружний, не надто глибокий бас. Загалом звук відчувається трохи попсовим, якщо порівнювати із Noble. Ну, знаєте, як воно, верхня серединка, високі, спокійний бас такий. Ну, це 8,5. Gemini. Ну, тут краща картинка, ніж в Sony і Sennheiser, і близька по звучанню до Noble. Тут повітряний об'ємний звук із широкою сценою. Так, це нам подобається. Це ми беремо. Інструменти звучать виразно і просто чудово. Якщо говорити про частоти, то високі тут досить деталізовані, не ріжуть, приємно звучать, все клас. Єдине, що вони, мабуть, все ж таки не дотягують по деталізованості до Noble. Але бас тут прекрасний завдяки 10-міліметровим динамікам, який робить прям ґрунтовну основу для всього, що відбувається вище по частотному діапазону. Загалом звук яскравий, ним можна насолоджуватись, це 9,5. Final Audio. Цікавий звук своєю виразністю і уважністю до деталей. Тут добре звучать інструменти, насичений голос, є уявна сцена, досить просторова, можна почути багато нюансів, слухати їх прикольно. Вони мають спокійніший бас за Noble і Gemini, але явно сильніший за Sony і Sennheiser. Високі частоти теж добре окреслені, але деталізація у Noble все ж таки буде тут на першому місці серед всіх. Ну, я не знаю, кому з ними в цьому тягатись тут, якщо чесно. Поставлю Final Audio 9,5. Тож, оцінки на екран. Керування і додаток. Noble має додаток з персоналізованим еквалайзером. Я вже розповідала про нього раніше, але повторюсь для тих, хто не бачив. В цьому еквалайзері ви можете налаштувати АЧХ тільки під себе. Вам потрібно буде пройти невеличкий тест в додатку, за результатами якого ви отримаєте найбільш комфортний під себе звук. Також тут є інші пресети звучання, рівень заряду навушників, оновлення прошивки тощо. Те саме можна зробити і в додатку Sennheiser, але не за певним звуком, який ви або чуєте, або не чуєте, а за рівнем гучності і балансу високих, середніх і низьких частот. Вийшло класно на виході, мені сподобалось. Та і сам додаток у них стильний. Також там можна обрати інші пресети звучання, режим шумозаглушення, рівень прозорого режиму, налаштувати сенсорні команди і так далі. Схожа історія існує і в Sony. В додатку Sony взагалі можна зробити багато чого цікавого. Окрім стандартного вибору пресетів, режимів ANC і рівня заряду навушників, там можна налаштувати відслідковування положення голови, зафіксувати правильне положення амбушур і навіть налаштувати відповідь на дзвінок кивком голови.
Final Audio мають симпатичний додаток. Окрім базових штук, притаманних цьому сегменту навушників, тут є функція прослуховування музики в 8D режимі. Це те, про що я казала. Вони досить повітряні, легкі і деталізовані, тож виробник вирішив ще й розкачати цю особливість. Але майте на увазі, що, вірогідно, вам потрібно буде оновити додаток для отримання доступу до цієї функції. До речі, звук дійсно набирає об'єму. Мені сподобалось слухати в такому режимі. Gemini теж має зручний і зрозумілий додаток. Мені подобається, що основні його задачі винесені на головний екран, а тобто шумозаглушення і прозорий режим, ну і рівень заряду. По факту, а що тобі ще треба, якщо розібратись? На іншому екрані точно так само є еквалайзер, налаштування сенсорних команд і стереобаланс. Я не знаю навіщо, але тепер у вас є можливість слухати музику тільки в одному навушнику, а потім в іншому. Тож, оцінки. Я тут ставлю всім навушникам за додаток по 9, тому що вони, ну, ніби як всі однакові плюс-мінус, але в той же час мають кожен свої унікальні якісь прикольчики. Хоча є нюанс, Final Audio і під час підключення, і під час користування вони і під'єднувались, і від'єднувались самі по собі до додатку, я нічого не розуміла. Ну, я не знаю, може, то тільки у мене таке було, але якщо порівнювати із стабільною і зрозумілою роботою інших додатків, то, ну, якби перше враження трохи зіпсувалось. Оцінки за додаток. ANC і прозорість. Я буду одразу тут виставляти оцінку згідно того, як я оцінюю рівень ANC і прозорості, ну, як я це почула. Noble. Тут є тільки прозорість 8,5. Sennheiser 9,5. Тут супер якісний прозорий режим, я в захваті. Final Audio 8 і Sony 8. Назвемо це, ну він там є і ніби норм, але можна краще. Gemini 9, бо тут вже якраз краще. Мікрофони. Вашій увазі невеличкі кружечки, які я записала для вас, щоб ви могли оцінити якість мікрофонів.
Ну то що, розпочинаємо тест мікрофонів, і це перші навушники Noble Audio FoKus Triumph. А далі у нас на черзі Sennheiser Momentum True Wireless 4.
Ну і далеко не розходимось, тому що зараз слухаємо мікрофони навушників Sony WF-1000XM5. Devialet Gemini на черзі, і ось вони такі гарні у мене в руках і у мене у вухах.
Тож будемо потроху завершувати наш тест мікрофонів навушників. І останні у нас будуть Final Audio ZE8000.
Тож маємо наступні оцінки за мікрофони.
Noble і Sony по 9, Sennheiser 9,5, тут прям найменше спотворення звуку, Final Audio і Gemini по 8. Автономність. В принципі, всі навушники дають приблизно однакову кількість часу роботи. Не бачу сенсу прискіпуватись тут до нюансів. Noble 7 годин без кейсу, 20 з кейсом, Sony 6-8 годин без кейсу, 24 з кейсом, Gemini 5 годин без кейсу, 20 з кейсом, Final Audio 5 годин без кейсу, 20 з кейсом і Sennheiser 5 годин без кейсу, 30 з кейсом. Ставлю всім 9, на день цього точно вистачить. Тож, давайте рахувати наші результати. Noble Audio FoKus Triumph отримує 71,5 бала. Sennheiser Momentum True Wireless 4 отримає 71 бал. Sony WF-1000 отримує 70,5 бала. Devialet Gemini 69,5 балів і Final Audio 65,5 балів. Переможцем з мінімальним відривом стають Noble Audio FoKus Triumph, з чим ми їх і привітаємо. Друге місце у нас посідають Sennheiser, на третьому у нас Соньки, Gemini посідають четверте місце, хоча, я думаю, не заслужено, тому що навушники, ну правда, класні. Ну і Final Audio на п'ятому місці заслужено. Я так бачу, вибачте, це все в порівнянні, все пізнається в порівнянні. Це ж не просто так. Та, я аналізувала. Я дуже серйозний оглядач. Не поспішайте засмучуватись, якщо ваші улюблені навушники не перемогли в цьому топі. По-перше, цей рейтинг є геть суб'єктивний. Він базується на моєму подобається чи не подобається. А по-друге, ви можете скласти свій власний рейтинг. Якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі чи Одесі, приходьте до нас в магазини, наші продавці вам в цьому обов'язково допоможуть. Ви можете послухати у нас в салонах їх кожні і влаштувати собі персональний порівняльний огляд. До речі, я думаю, одні з них вам точно припадуть до душі, тому одразу ловіть ціни на всі навушники. Але резюмуючи, одне ми вже знаємо точно. Noble Audio FoKus Triumph – це серйозний гравець, якщо тягається з такими конкурентами. Тож дуже цікаво, що вони зможуть нам запропонувати у майбутньому. А ми переходимо до оголошення результатів нашого попереднього розіграшу. В минулому випуску ми запустили великий розіграш цих чудових навушників Anker Soundcore C30i. Вам потрібно було всього лиш залишити будь-який коментар під попереднім відео від 7 слів. Тож, давайте дізнаємось, хто їх отримає.
А переможцем стає цей коментар. І ми вітаємо вас! Ви щойно виграли ці навушники для спорту. Навіть якщо ви не займались до того спортом, я впевнена, ви почнете це робити, тому що це супер кайф. Ми вітаємо вас всією командою Soundmag з цим чудовим подарунком. А я зараз буду оголошувати новий наш розіграш, і я навіть не знаю, як вам про це сказати. Тому що просто за коментар під цим відео ви можете отримати навушники Noble Audio Falcon NC. І я дуже за вас рада, чесно, я дуже рада, що у вас буде така можливість, а я не можу в цьому прийняти участь. Розумієте, нам не можна. <laughs> А я хочу. Для того, щоб отримати цей подарунок в цьому розіграші, просто залиште будь-який коментар від 7 слів під цим відео, кличте знайомих, всім розповідайте. І через тиждень ми проведемо розіграш, в якому розіграємо ці чудові навушники Noble Audio Falcon NC. Тому не прогавте цей шанс. Залишайте будь-який коментар, розкажіть про себе, розкажіть про цей огляд, як вам все сподобалось, напишіть, хто ви по знаку зодіака, будь-що. Через тиждень ви дізнаєтесь результати і, хто зна, може пощастить саме вам. Така можливість випадає дійсно не щодня, тому спробуйте свою удачу і нехай щастить. А на цьому будемо завершувати цей огляд. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо так, то тисни вподобайку і, звісно ж, підписуйся, щоб не пропустити нові цікаві класні розіграші. З вами була Настя, це компанія Soundmag. Побачимось!